Доброго-доброго дня, 29 грудня, 25 рік. Значить, ми з вами дивимося на 26-й. Як я напишу, буде називатися відео "Погнали в 26 рік". Значить, треба вибрати одну із колод. Першу колоду ми вже подивились, другу колоду ми вже подивились. Зараз будемо дивитися третю колоду. 78 дверей називається. Значить, перша колода — це було перше відео. Хто вибирав, дивіться перше відео. Це було в нас друге відео. Зараз ми дивимося третє відео. Що чекає в 26-му році? Забіжимо трошечки наперед. Така інформація, ну, щоб подумати, подумати. От, для размышления, як то кажуть, інформація. Так, що чекає в 26-му році, хто вибрав оцю третю колоду? Так, погнали. 26 рік. Ой, щось таке, п'ятерка мечей, щось дорогою ціною. Ага. Вам буде даватися дорогою ціною щось поміняти у вашому житті. Значить, прийшло время щось міняти у вашому житті. І в 26-му році у вас буде можливість це все міняти. Ось, о, дивіться, відкрита клітка. Що ж ти сидиш там в цій клітці? По дев'ятки мечей це сам себе накручуєш, сам собі придумаєш, сам собі, блядь, мудруєш. І сидиш ось під дверима, думаєш, що все вже давно позаростало, можливо, хто за відносини, за емоції, за радость. Хоче отношения і думає, що вже все, капець отношениям, отношений нету, розійшлись взагалі. Вот, і ви сидите. Двері відкриті. Ідіть, будь ласочка, в жизнь, блін, в отношения. Розвивайтеся, живіть своїм життям, жизнь міняється. У 26-му році йдуть дуже класні подарки. Ось, дивіться. Це в нас паж жезлов. Ну, жезли — це в нас огняна карта. Блін. Розвивайтесь, не сидіть усе на цьому місці. Хочете общения, общайтесь, будуть і подарки, і возможности, і начинання, і предложення хороші по роботі, можливо, знакомство з новими людьми, вот, общення з новими людьми. А ви ось зарилися дома. Зарились і все, ніхто мене не любить, нічого в мене не виходить, нічого я не хочу, а деньги не йдуть, блін. А ти сидиш в золотой клітці. Що ж ти сидиш в золотой клітці? Сама чи сам винний? Вперед із піснею, 26 рік. Я вам говорила, як знімала на 26 рік, що у нас год огненной лошади. Нельзя сидіти на місці. Треба двигатися. Будеш сидіти на місці, та й будеш сидіти на місці. Не будеш не мати ні подарків, ні отношений, ні денежок, ні можливості, нічого не будеш мати. Так, дивимося далі. Що чекає в 26-му році? Хто вибрав третю колоду?
А от, рыцарь жезлів, опять я ж вам кажу, не стойте. Ну, когось чекає радость, щастя, любов, взаимопонимание, гармонія. Я вам хочу сказати, що ця людина, от дивіться, у вас буде отношення, буде взаимопонимание, гармонія, все буде. І ця людина, я вам хочу сказати, що вона давно за вами слідкувала. І нарешті та людина, яка за вами слідкувала, цей паж мечей, він рішиться. Він рішиться, він до вас приїде, він до вас прискаче. Но він, понімаєте, він що ступорилить, що він не їде до вас? <coughs> А тому що багато сплетнів. Дивіться. По-перше, сплетні. По-друге, його думки. В нього вічно в голові роять ті думки, що ви його не приймете, ви його ну, відправите, да, як то кажуть. Можливо, він навіть ось хоче, цей хлопець, цей мужчина, прийти до вас з подарками, з цвітами ось в 26-му році, так? Він давно на вас глаз поклав, він за вами ось наблюдає. От де там моя, що там моя, блін, чи є вона з кимось живе, чи не живе. І він ось, він то їде, розумієте, дівчата? Це в нас рыцарь жезлов, їде, но це, по-перше, його мислі, його думки, оці всі розговори. Вот. Но я вам хочу сказати, оце, як би там не було, як би там не було, людина до вас приїде, людина до вас прийде. Так, хлопці, перевертайте на себе. Можливо, дівчина за вами отак, як то кажуть, слідкує, що ви живете, як ви живете, чи є у вас сім'я, що ви, як там. Но у 26-му році все одно прийде такий момент, що ви будете жити в парі. І вернеться назад ваша друга половина. Можливо, ваш чоловік десь, може, на виїзді. Ваш чоловік, він вернеться додому і буде вам радість, і буде вам щастя. Ну, а чого ви за гроші нам не кажете? Кажіть, будь ласка, як гроші? Як гроші? Ну, да, я ж казала, якщо будете сидіти на жопі, то гроші ви не побачите. Так, що там з денюжками? Вот. Ну, карти говорять, денежки, денежки. Новий колектив, нові возможности. <coughs> Імператриця. От дивіться, скоріше всього, ті люди, хто вибрав третю колоду карту, як працювали, так і будуть працювати. Можливо, у вас буде повишення по должності на цій роботі, де ви працюєте, тому що імператриця. Вот. Можливо, ви вернетесь назад по шестерки кубків, вернетесь назад на ту роботу, де ви раніше працювали. Вас можуть пригласити назад, тому що ви людина, яка відповідальна, ви людина, яка, ну, в общем, розуміє свою справу. А можливо, по імператриці ви все-таки надумаєте і все-таки рішитесь. Ті мислі, які ви виносювали, от ви давно думали щось зробити своє, зв'язане з роботою, з бізнесом, можливо, хобі. Ну, щось може, от, бачите, діток много.
Можливо, щось зв'язано з дітками, да? Вот. І по імператриці ви все-таки прийдете до такого рішення, що треба працювати на себе. І у вас буде підтримка. Чи ваші подруги, чи ваші родичі, чи може навіть цей колектив, який ви на роботу собі пригласите, у вас буде підтримка. В общем, я хочу вам сказати, опять нагадую, хто вибрав третю колоду, що не сидіть в 26-му році на жопі, не сидіть. Якщо будете сидіти, у вас нічого не вийде. Ви так і будете в цій клеточці, розумієте? Клетка відкрита. Якщо ви все-таки рішитесь поміняти щось в своєму житті, вот, то у вас ідуть великі можливості. Великі, дуже великі можливості. Ви будете і незалежна, і уверена в собі. Вот. Ну, і ще можу вам сказати, по імператриці у когось може проігратися деньги от того, що ви народите дитину, тому що імператриця — це в нас ще беременность і ще рождение дітей, понимаете? І, можливо, ця дитина у вас не перша, може бути, или друга, или третя дитина. І ви за счет того, що ви будете в декретному отпуску, ви будете получати хорошу суму грошей. Вот, так що денежки залежать від вас, від ваших, як то кажуть, шагов в житті. Вот. Любов до вас прийде, та любов, що за вами наблюдає. Він явиться до вас на порог, чи вона явиться, чи може вирішитесь, хлопець, і все-таки піти до тої дівчини. Да. І от ви імператриця у 26-му році. Вот і беременность, і нові начинання, нові можливості, і знакомства, і колектив. Вот. І що вам карти советують на 26 рік? Що советують? Ну, король Пентаклей вони вам советують. Дивіться, який король Пентаклей. В общем, совет в том, як я вам говорила, не сидіть в клітці. Будете працювати, будете добиватися, будете йти, і у вас будуть ах, ах, хороші, обалденні денежки. Вот, це, по-перше, лично ви як жінка, тому що ви імператриця. Вот, будете мати від свого то, що ви чим займаєтесь. І, по-друге, все-таки цей король рішиться в 26-му році предложить вам <laughs> свадьбу і жити з вами рядом. І цей король буде денежний, буде заробляти, буде мати, буде такий, знаєте, добре стояти на ногах. Можливо, ще буде у нього свій бізнес. І ви при ньому будете отака от імператриця. І дівчоночки, комусь проігрується рождення малявочки. Вот такий год класний. Я вам серйозно говорю, тоже год. Я так розумію, що в мене всі три колоди год показав класний. Вот. Но в цій колоді показала, що не сидіть. Не треба сидіти в цій клітці і зариватися, двері відкриті. Ідіть, живіть, делайте те, що ви давно хотіли робити, і у вас буде обалденний год. І мужчина буде рядом, і деньги будуть, ще й беременность буде. От так от. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе.